Янукович хоче повернутись в українську політику. Таку заяву президент Тікач зробив для РІА Новості. Каже, регулярно спілкується із українськими політиками, і нині ті більше його не соромляться. Хоча ще рік тому все було навпаки. Олександр Романюк зараз розповість.
Він відлетів та сьогодні пообіцяв повернутися. Після майже піврічного мовчання президент утікач робить сенсаційну заяву російським журналістам.
Да, я хочу. Хочу вернуться в политику.
До цього президент давав інтерв'ю ще на початку літа. Кореспондента бі бі сі тоді зустрічав у клубі верхової їзди. В інтерв'ю частково взяв на себе відповідальність за розстріли на Майдані, сказав, що бачить Донбас у складі України, а от у повернення Криму без війни не вірить.
Shortly thereafter, Putin said he planned to annex Crimea. It was Viktor Yanukovych's downfall that triggered this war and the annex.
Саму ж війну назвав непосильною для України. Однак значно більше президент утікач тоді
Что плохого в этом?
He used his time in office to enrich himself.
запам'ятався турботливим ставленням до страусів.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
У новому інтерв'ю Янукович не перестає дбати.
Делаю все. Ну, во-первых, много помогаю людям, которых преследуют в Украине, которые уже выехали, допустим, за пределы Украины. И не только в Россию. В России, само собой.
Каже, регулярно тримає зв'язок із українськими політиками і наголошує, сьогодні вони уже не бояться зв'язку із ним.
Не так стесняются и не так боятся, как это было, условно говоря, год назад. Они уже комфортно себя чувствуют, когда мы встречаемся.
Поіменно співбесідників Янукович не називає, але колишні соратники з опозиційного блоку від зустрічей з втікачами відхрещуються.
Принаймні мені ніхто не казав, що з ним спілкувався.
Колишній представник Януковича в парламенті у швидке повернення патрона не вірить.
Сьогодні виглядає дуже проблематично. Але я не хочу за нього вирішувати. Це його рішення, це його відповідальність, він її несе. От, я не знаю. І я думаю, не лише в юридичному сенсі, а й в моральному.
В адміністрації президента коментувати заяви втікача не стали. Натомість опоненти Януковича в парламенті заявили, на нього чекають правоохоронці, бо екс-президент фігурує у кримінальній справі, щоправда, не щодо розстрілів на Майдані.
Одно дело, по которому он находился в розыске Интерполе, которое он сейчас оспаривает, это дело о хищении при строительстве определенных сетей Укртелекома более двухсот миллионов гривен. И также он проходит лицом, которому готовится предъявить обвинение по Майдану.
З іншого боку, Янукович може відбутися і банальним домашнім арештом чи заставою, або просто утекти, як це сталося і з іншими його однопартійцями – Єфремовим, Лукаш та Клюєвим. У ге пе у кажуть, ніяких послаблень для прибічників режиму Януковича немає, просто все роблять по закону, а не репресують, як за часів самого Януковича.
Скажімо, репресії, якесь порушення грубих прав зі сторони правоохоронних органів не буде. Є Установлений законом <clears throat> порядок повідомлено про підозри на підставі зібраних доказів. Є рішення суду стосовно е, затримання і доставки по окремим провадженням.
Я сегодня, то, что в моих силах, я...
Ще більше сенсаційних заяв Януковича російські ЗМІ пообіцяли оприлюднити завтра. Однак уже сьогоднішні тези Януковича стали предметом глузування навіть на його новій батьківщині. Екс-президента назвали вигнанцем із Рубльовки, легітимним політичним трупом та навіть звинуватили у тому, що він втягнув Росію до воєнного конфлікту з Україною.
А мне закрыть глаза и ходить, ничего не видеть.
Олександр Романюк, Тетяна Боковня, Т С Н, один плюс один.